Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось каталог компанії Oriflame. Каталог номер 15 2023 року, який буде діяти з 23.10 по 11.11.2023 року. І зустрічає нас на перших сторіночках новинка All or Nothing Amplified, якщо я не помиляюсь, 1299 гривень. Також можна обрати два подарунки за придбання будь-якого аромату з лінійки All or Nothing. Так, два подарунки на вибір зі сторінок 10-13. Так, можна або придбати окремо, або за замовлення будь-якого з цих двох ароматів отримати підводку і ще підводку, лак для нігтів або помадку з ефектом об'єму The One. Також в ній з'явилося три нових відтінка. Я так розумію, що якісь нові покращені відтінки. Не знаю, наскільки не покращені. Також з'являється ліміточка All or Nothing Amplified. Це сережки і кольє, аксесуарчики. Так, рубрикатор нас далі зустрічає. І акція наступного каталогу. Купуй на суму 400 гривень в цьому каталозі та отримай можливість придбати туалетну воду Divine всього за 599 гривень в наступному каталозі номер 16. Хороша ціна на туші The One 5 в одному, класична і XXL варіант. Далі нас зустрічають бестселер, лінійка «Молоко і мед». Хто любить цей аромат, він дуже давно в каталозі присутній. Класні засоби. Також акція в цьому каталозі на пом'якшуючі засоби. Два всього по 69 гривень за кожен, або три всього по 55 гривень за кожен. Хороша акція на набір маска плюс нічний крем за 335 гривень Royal Velvet, 40 плюс лінійка для будь-якого типу шкіри. Також лінійка, боже, тут теж 45, 40 плюс для будь-якого типу шкіри. Лінійка Diamond. Просто представлені два продукти зі зниженою ціною. Класна ціна на нічну маску. Інтенсивне відновлення для шкіри Novage 499 гривень.
Лінійка Giordani Gold Essenza представлена вся зі знижкою в цьому каталозі. Досить непогані ціни, трохи, звичайно, очі ріже, коли можна було там за 600-700 гривень купити туалетну парфумовану, вибачте, водичку, то тут вже 949 гривень, це хороша, прекрасна ціна на неї. Так, модний макіяж у нас починається. І відкриває цю рубрику рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold, 399 гривень, 22 грама. Вічні. Так, далі в нас представлена сяюча тональна основа Giordani Gold з SPF 25, вона йде з піпеточкою. Відгуки на лінійку кольорів неоднозначні. Ну, будемо чекати, можливо, там щось виправлять, може, десь була неправильно продрукована назва. Ну, але слонова кістка там явно не слонова кістка. Також з'являється в цьому каталозі новиночка CC Крем мультифункціональний Giordani Gold з SPF 30, 439 гривень за 40 мл. Досить непогана ціна за даний об'єм. Два відтінка, природний і світлий. Так, Giordani Gold. Наробила шуму оця матова помада з ефектом сяйва Giordani Gold з SPF 25. 315 гривень. Виглядає максимально люксово. Ну, як і всі, в принципі, помади Giordani Gold. Так, лінійка The One відкривається стіками для макіяжу, туш подвійний ефект і набір для макіяжу брів та очей. Колишній наборчик мені дуже подобався, оновлений варіант я ще не замовляла собі, не знаю, чи буду замовляти колись, бо зараз користуюся Patricia Ledo. Дуже подобалася мені помадка Ultra Fix, саме в стікові. Рідку ще не брала собі, не знаю, чи буду брати. Посварити хочу олійку для губ, бо вона занадто сильно тінтує. Ну, тобто в мене нюдовий відтінок, але виглядає він по факту як червоний на губах. І знову ж таки, хочеться дуже похвалити оці блиски для губ. За 149 гривень прекрасний об'єм, прекрасні блиски, хороша текстура і мають ще охолоджуючий ефект. Не знаю, чому не написали про це в каталозі, але ефект такого легкого холодку присутній в цих блисках.
Так. Виходить новиночка ще одна. Це люстерко двостороннє з LED-підсвічуванням. Але, ну, ціна, давайте будемо чесні, 525 гривень для люстерка — це трохи задорого. Так, знову буду хвалити Illuskin Aquaboost, тональна основа. В мене вона є, ще запакована і була колись, використала я баночку. Класна тональна основа з натуральним ефектом, фінішем точніше. Ну, зараз в мене використання, я так, ну, більш стійка тональна основа, але вистачає її максимально надовго. Класно розноситься, не підкреслює всяких нехороших аспектів нашого личка. І компактна пудра Illuskin також дуже класна. Тут навіть 4 відтінка представлені. Класна туш. О боже, все, припливли. Катуш. Класна пудра. Дуже подобається, і вона мені навіть сподобалась більше, ніж матуюча пудра, бо в матуючої такий ефект трохи, як будто борошном намазався, там грубий помол. Мені вона трохи не зайшла, довикористала і більше замовляти не буду. А оцю однозначно замовлю ще. Пензлики. За пензлики багато говорити не буду, вони прекрасні у всіх своїх можливостях. Дуже крута ціна на BB-крем з SPF 10 On Color 145 гривень. Ну, за тональну основу 30 мл 145 гривень. Це взагалі дармова ціна. Просто за даром віддають. Об'ємна туш на хорошій знижці 125 гривень On Color. Також дуже непогана повсякденна туш для вій. Так, тут у нас далі йде наборчик. 439 гривень. В набір входять розгладжуюча тканинна маска з персиком Love Nature, туалетна водичка Освіт Dulce de Leche і тональний флюїд для сяєва шкіри On Color. Але зверніть увагу, що обов'язково вводити код набору, тоді буде ціна зі знижкою. Так, хороша ціна в цьому каталозі на парфумовану водичку. Ой-ой-ой, я зараз завалюся, походу. Парфумовану водичку Love Potion Secrets. Колись вона в мене була максимально романтична, така вся солодка. Дуже крута водичка. Так.
Екла, Divine. І наборчик Екла 765 гривень. В набір входять парфумований крем для тіла і сама туалетна водичка Екла Фам. Класична. Ароматики. Досить непогана ціна на квітковий пряний аромат, імбир, тубероза і кедр в складі, жіноча туалетна вода Signature Generation. Ну, ця водичка мені не зовсім підходить і подобається. Дуже класна водичка Osmanthus з лінійки Women's Collection. Ну і ціна досить приваблива. Акція на дві парфумовані водички. Точніше, одна з них туалетна, це Lucia Bright Aura, 619 гривень, якщо брати одну. Або будь-які два аромати з цих сторінок на вибір. Volare Moments або Bright Aura по 455 гривень за кожен. Класна, вигідна ціна. Ну, якщо у вас є ще кешбек налаштований, то досить вигідно виходить. Аксесуарчики, сережки. Чорна шпинель, білий топаз, лимонний кварц і серпантин. Досить непогані ціни. Ну, Позес — це не моя історія, це наліт, ну, парфумована вода з нальотом якогось статусу і віку. Тому, ну, не знаю, я з нею якось не подружилася, тому так. Хороша досить ціна на парфумований спрей для тіла Love Potion Blossom Kiss. Легка концентрація аромату, але досить стійкий сам аромат. Солодкий, ванільний, гурманський. І за 199 гривень досить непогана ціна на нього. Ну, Glacier я навіть не розглядаю. Взагалі, чоловічі або жіночі аромати, де є герань, це мої <laughs> зразу стоп-сигнали. Люди, які користуються парфумами з геранню в складі, зразу у мене якась така <laughs> трохи відраза до них. Ну, не люблю я герань в парфумах. Да й, в принципі, не люблю. Так, хороша ціна на Debonair 679 гривень. Досить непогана ціна на Signature Generation 499 гривень чоловічий. Оце прям любов. Ми коли з чоловіком познайомились, трохи тригерний в плані спогадів аромат. Ми коли познайомились, я йому замовляла цей аромат, як зараз пам'ятаю, там в районі 350-400 гривень він коштував, але чоловік користувався ним з задоволенням. 75 мл. Зараз ціна в каталозі 999 гривень.
Трошки ріже по вухах і по очах, але що вже зробиш? В нинішніх реаліях це не так вже й дорого. Містер Джордані, то також дуже класний фужерний аромат чоловічий. До речі, тут є герань, але цей аромат приємний. А як то я так? Є він в чоловіка постійно. Постійно замовляю, закінчується пляшечка, замовляю йому наступну. В складі є герань, а я навіть і не знала. Навіть в мене бувають такі моменти, що герань навіть не чути. Більше чути грейпфрутом, ветивером, якийсь такий свіжий, досить статусний аромат. І також зараз іде наборчиком 599 гривень з дезодорантом. Я так розумію, що з коробкою чи ні? Ні, тільки туалетна вода і кульковий дезодорант. Також чоловічі аромати, чоловіча лінійка. Нович, новиночка, дуже класний аромат має. Не знаю, чи буду замовляти чоловікові, чи не буду. Я ще в роздумах. Це нова лінійка Nose for Men Sensitive Protect. Впевненість, ефективність і неймовірний комфорт для шкіри ти знайдеш в серії засобів Nose for Men Sensitive Protect, розроблений спеціально для чутливої шкіри. Ну, не знаю. Я ще подумаю. Так, знову у нас з'являється в каталозі вже передсвяткова зимова ліміточка, Cranberry Bliss, крем для душу і універсальний крем для обличчя і тіла. Хотілося б якихось нових ароматів, якихось теплих, може. Хороша ціна на лінійку Botanicals для волосся. Все облизуюся на відновлюючий кондиціонер для волосся Botanicals. Ну, шампунь мені не підійде, бо відновлювати мені немає чого. У мене в хорошому стані волосся і шкіра голови. А от бальзамчик, кондиціонер я би спробувала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже пробував, хто користувався, як у вас з ним склалася дружба. І чи склалася взагалі. Бо давно, давно дивлюся на цей кондиціонер і все ніяк не вирішусь собі замовити. Duologi, також нашумівша лінійка.
В принципі, класно. І, ну, як для мене, сама прекрасна лінійка для догляду за волоссям і тілом — це Love Nature. Обожнюю шампунь з лимоном. Колись він був лимон і кропива, зараз він став лимон і м'ята. Хочеться звернутися в компанію, чому немає 500 мл шампуню. Саме з лимоном. Є з ромашкою, є ще якийсь там кокос, по-моєму. А от саме для жирної шкіри голови немає. Чому? Він колись був, він класно продавався, він класний був по ціні і по об'єму. Ну, мені, якщо зараз в мене в середньому там уходить, ну, хай 5-6 пляшок, максимально він економічний за рік, то цього шампуня мені майже на рік вистачало 2 бутилки по 500 мл. Максимально економічний шампунь, добре промиває, класно пахне лимончиком, нічого в ньому зайвого і дуже подобався. Так що, якось так. Так, гелі для душу, лосьйон. І великі об'єми, і маленькі. Дуже класна ця маска для рук Swedish Spa. Також в мене в наявності є оцей живильний крем-масло для тіла. Боже, 400 гривень воно зараз коштує. Це кошмар. Так, гладенька шкіра без проблем, лінійка антицелюлітна на знижках. Досить вигідна акція на лінійку з лимоном і вербеною Essence Co. Купуй рідке мило та отримай рефіл усього за 145 гривень. Тобто знижка замість 189 гривень за рефіл можна взяти за 145. Досить вигідно, але дивіться, що не така вже й солодка знижка на саме рідке мило з дозатором 299 гривень. Тому подумайте. Так, зубні пасти не буду за них говорити, бо я їх буду сварити. Класні дезодоранти, на них, до речі, акція. Кожен кульковий дезодорант 79 гривень і кожен спрей-дезодорант 139 гривень. Ніяких умов, просто знижка. Класні, класні, хороші дезіки, які захищають від поту і запаху. Єдине, що, ну, я думаю, не в мене одної така проблема, що всі дезодоранти лишають білі сліди на чорних, на темних речах. Ну, але з цим вже нічого не поробиш, вони всі такі.
Так, лінієчка для ніг. Виходить у нас новинка лімітка. Живильний крем для ніг з екстрактом журавлини і олією волоського горіха Фітап. 99 гривень. Не знаю, чи буду замовляти, чи не буду, тому що максимально мало даного продукту в мене уходить. Мені одної туби може вистачити майже на рік, бо, в принципі, сильних проблем з сухістю ніг в мене немає, тому якось так. Колекцію не судилося мені позбирати. Вітамінчики, з вашого дозволу, я пропущу, тут нічого ніколи не міняється. Сильних знижок там не варто чекати. Да, тут немає знижок. Так, лінієчка Novage. Дуже дорого стало купляти лінійку Novage, тому я би радила більше придивитися до лінійки антивікової Optimals. Не знаю, ну це моє особисте. Якось дуже ріже по очах цифра, яку просять зараз за продукти лінійки Novage. Але також час від часу бувають акції. Крем-скульптор для шиї і декольте за 669 гривень. В разі придбання на суму 800 гривень будь-яких продуктів зі сторінок 129-141. Тобто сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом також, до речі, на неї класна ціна. Proceuticals 659 гривень. Ну, але прийдеться ще щось докупляти. Ну, як я і казала, сироватка інтенсивне зволоження Proceuticals Novage Plus 1785 гривень за 30 мл. Трохи too much, як на мене. Так, очищуючий засіб, креми для шкіри навколо очей, сироватки, ну і також там далі підуть у нас набори. Можна поштучно брати, можна одразу набором, трошки вигідніше, коли це набором береться, бо там ще є знижка. Допустим, якщо сам набір коштує 5945, якщо поштучно його набирати, то одним набором 4159. Ну, але все одно трохи дорого за 4-5 продуктів, як на мене. Так. Цю лінійку я також трошки пропускаю. Дуже крутий оцей засіб для вмивання. 3 в одному, Glow Essentials, 99 гривень за 125 мл, максимально економічний, піниться. Єдине, що незручна упаковка в плані того, що туба закручується. Немає відкидної кришечки, тому приходиться або мучитись з цим закручуванням, або переливати в тубу в тару з дозатором.
Що я, в принципі, і робила. Так. Акція в цьому каталозі також на лінійку Optimal, зволожуючий денний крем за 159 гривень в разі придбання будь-якого продукту зі сторінок 150-155. Тобто можна вибрати будь-який продукт і отримати можливість придбати за 159 гривень зволожуючий крем. Ну, якщо так рахувати, денний крем 355 гривень, якщо брати його просто саменький. Там, я так зрозуміла, що можна вибрати будь-який, типу, для комбінованої шкіри або для сухої, вроді би, якщо нічого не переплутала. Ну і також з будь-якої лінійки можна вибрати для себе будь-який продукт і замовити для себе кремчик денний на знижці. Ну і саме солоденьке. Виходять новиночки. Це, я так розумію, да, обмежений випуск. Крем для обличчя з органічною олією малинового насіння Love Nature 119 гривень. Колись він називався «Малина і м'ята», і я його просто обожнювала. Замовляла і використовувала собі просто запоєм підряд декілька банок. Не знаю, чи зараз він мені підійде по стану і типу моєї шкіри, але раніше це був улюблений мій крем. Ну, якщо не підійде, то вимажу на шию і на декольте. Але замовлю собі обов'язково. Також виходять оновлюючий скраб мармелад для обличчя з органічним екстрактом лісового горіха Love Nature і заспокійлива маска для обличчя з органічним маслом какао. Ну, масочка — це цікаво, а скраб не дуже. У мене скрабів виходить мало, виходять вони нові надто часто, як на мене, тому вистачає поки. Не планую до замовлення. Дуже цікава лінійка з какао і м'ятою Love Nature. Виходить крем для душу, крем для тіла і мило в кусочку. Крем для душа і мило в шматочку я, скоріш за все, не втримаюсь і собі замовлю. Занадто смачно пахне. Хочеться спробувати. І остання сторіночка, це в нас супер ціни. Кожне мило по 38,90 і кожен крем для рук всього по 59 гривень за кожен. Це був і весь мій огляд каталогу Oriflame. Дякую вам за перегляд. Дякую окремо кожному, хто підписався. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам всім мирного неба, а ми ще побачимось.